Яшкін новий тренер «Динамо». Миколенко дізнався свою долю в Евертоні. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Збірна України з футболу в кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість не обіграла Азербайджан. В Баку команди зіграли один один. Після матчу головний тренер збірної України Сергій Ребров в ефірі Мегого прокоментував провал в Баку. Ребров заявив, що команді не вдалося перемогти через недостатню кількість створених моментів, особливо в першій половині гри. На думку тренера, навантаження на штрафний майданчик почалося лише в останні п'ятнадцять хвилин. Хоча це варто було робити раніше, враховуючи труднощі з п'ятьма захисниками. Ребров також зазначив, що суперник здивував компактною грою, відмінною від матчів проти Ісландії. А при цьому він підкреслив, що це не виправдання, адже команда мала більше атакувати штрафний майданчик. Щодо спірних моментів з пенальті, він визнав, що скасування удару на користь України та призначення пенальті в їхні ворота після перегляду ВАР вплинуло на ритм гри. Так, нам збило гру, коли нам поставили пенальті. Але якщо в інші ворота не ставлять пенальті на третій хвилині, я не думаю, що це щось поміняло б грі. Це рішення арбітра, вони перевіряли ВАР. Я не можу це коментувати, сказав Ребров. Ноттінгем Форест залишився без головного тренеру під час перерви на матчі національних збірних. Клуб звільнив Нуну Ешпіріту Санту. Португальця замінив австралійський спеціаліст Ангелос Постекоглу, який раніше працював у Селтіку та Тоттенгемі. Про це повідомляє прес-служба Ноттінгем Форест. Австралійський фахівець підписав контракт на два сезони. Рішення про зміну тренера назрівало ще влітку через конфлікт головного тренера та керівництва клубу, але португальцю дозволили почати сезон. Після трьох турів А П Л клуб заробив чотири бали. Постекоглу працював з Тоттенгемом в сезонах дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ять, привів Шпор до перемоги в Лізі Європи, але провалив минулий сезон. Першу гру після міжнародної перерви Ноттінгем проведе проти лондонського Арсеналу. Цікаво, що перед паузою на збірній клуб поповнив український захисник канонірів Олександр Зінченко. Форвард збірної України Артем Довбик опинився в непростій ситуації після приходу Джан П'єро Гасперіні в Рому. У перші тижні його адаптація йшла важко, а сам нападник виглядав чужим для нової команди. Керівництво клубу навіть розглядало його продаж до закриття літнього трансферного вікна, повідомляє Tutto Mercato. Попри чутки, Артем Довбик залишився в італійському клубі. Тренерський штаб позитивно оцінив його старання і самовіддачу на тренуваннях, де форвард повністю викладався, намагаючись довести своє право на місце в складі. Головний тренер Роми вирішив дати форварду ще один шанс. За інформацією італійської преси, Гасперіні проводив із Довбиком персональні заняття і обговорював ключові тактичні моменти. На зборах та наступних тренуваннях фахівець приділяв гравцеві додаткову увагу, відпрацьовуючи комбінації та рухи в атаці.
Зараз основним форвардом Роми є молодий ірландський нападник Еван Фергюсон. Однак Гасперіні не відкидає можливості використовувати Довбика частіше в найближчих матчах, особливо в умовах насиченого календаря серії А та Єврокубків. Поки що у двох стартових турах чемпіонату Італії українець провів лише тридцять три хвилини на полі, але всередині клубу впевнені, що його фізичні дані та наполегливість можуть зіграти ключову роль у подальшому сезоні, якщо він зуміє використати наданий шанс. Воротар національної збірної України Андрій Лунін мав пропозицію залишити Реал до закриття трансферного вікна, але відхилив її та має намір боротися за місце у складі мадридської команди. Андрій Лунін мав предметну пропозицію залишити Реал до кінця поточного трансферного вікна, але категорично відхилив запрошення від турецького Трабзонспору. Про це проінформували журналісти порталу TeamTalk, не надавши інших подробиць. Також кольори Трабзонспору нині захищають троє українців – Данило Сікан, Олександр Зубков та Арсеній Батагов. Реал після трьох турів у новому сезоні має в доробку дев'ять очок та одноосібно займає перший щабель у турнірній таблиці іспанської Ла Ліги. У турі номер чотири вершкові завітають гості до Реал Сосьєдада. Поєдинок заплановано на тринадцяте вересня, початок гри о сімнадцятій п'ятнадцять за київським часом. У новій кампанії Лунін не провів за мадридську команду жодної хвилини ігрового часу. Трансфермаркет оцінює двадцятишестирічного стража воріт у вісімнадцять мільйонів євро. Форвард Трабзонспора Данило Сікан зацікавив європейський клуб, який встановив рекорд у національній першості. Як повідомляє Саша Тавольєрі, Андерлехт зробив пропозицію Трабзонспору щодо Данила Сікана. Бельгійський клуб хоче орендувати українського нападника з правом викупу. Андерлехту ще потрібно переконати двадцятичотирирічного гравця, оскільки може запропонувати зарплатню лише вісімсот тисяч євро брутто. У Туреччині Сікан заробляє один і два мільйони чистими. тридцятичотирьохразовий бельгійський чемпіон розраховує, що зможе продовжити співпрацю з Луїсом Васкесом та Михайлом Цвєтіковичем, якщо не вдасться залучити жодного нападника до дедлайну. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Данило Сікан приєднався до Трабзонспора. За турецький клуб він відіграв у двадцяти двох матчах, в яких забив три голи та віддав два асисти. Український нападник Сергій Панченко може продовжити кар'єру в чемпіонаті Польщі, повідомляє видання Legionnaires крапка ю а. За інформацією джерела, двадцятирічний футболіст вже протягом двох тижнів тренується з неназваним клубом вищого дивізіону Польщі, з яким у майбутньому може підписати повноцінний контракт. Сергій Панченко у своїй кар'єрі провів вісімнадцять матчів на дорослому рівні у другій лізі, відзначившись шістьма забитими м'ячами та одною гольовою передачею.
Наразі Сергій є вільним агентом після відходу з львівського Руху. тринадцятого вересня відбудеться матч четвертого туру англійської прем'єр-ліги, в якому зустрінеться Евертон та Астон Вілла. Напередодні цього протистояння головний тренер ірисок Девід Моєс повідомив, що захисник збірної України Віталій Миколенко не зможе вийти на поле через ушкодження. двадцятишестирічний футболіст травмувався в товариському матчі з Ромою дев'ятого серпня. Після цього пропустив два поєдинки і повернувся на поле через три тижні. Миколенко зіграв у Кубку англійської ліги та чемпіонаті і навіть вирушив до розташування збірної України, проте знову відчув дискомфорт. Медичний штаб Евертона планує поберегти гравця в найближчому матчі. Медичний штаб Евертона планує поберегти гравця в найближчому матчі та провести додаткове поглиблене обстеження, після якого стануть відомі деталі травми та терміну відновлення гравця. Крім того, англійський клуб ухвалив рішення щодо майбутнього українського захисника. Евертон розпочав роботу над новою угодою і має намір продовжити співпрацю з Віталієм. Нинішній контракт футболіста спливає у червні дві тисячі двадцять шостого року, проте тренерський штаб повністю задоволений грою Миколенка і планує зберегти захисника у складі команди. Київське «Динамо» офіційно оголосило про підписання контракту з Артемом Яшкіним. Він став асистентом головного тренера білосиніх Олександра Шовковського та буде відповідати за підготовку нападників. Артем Яшкін народився двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. У складі «Динамо» виступав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році до дві тисячі другого року. Тричі чемпіон України, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, двохтисячний, дві тисячі перший. Двічі володар Кубка України, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, двохтисячний рік. Після виступів за «Динамо» також програв за столичний «Арсенал» у чемпіонатах Південної Кореї, В'єтнаму. Двічі чемпіон та двічі володар Кубка Латвії. Має у своєму активі вісім матчів у складі національної збірної України в період двохтисячних — дві тисячі перших років. Після завершення ігрової кар'єри працював у ДЮФШ «Динамо» імені Валерія Лобановського на посаді старшого тренера академічних груп з різних вікових категорій. Згодом протягом двох з половиною років працював у структурі Львівського руху, де обіймав посаду тренера клубної академії та асистента головного тренера першої команди. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!